Сьогодні ми відзначаємо з вами наше свято День медичного працівника. Ми з вами обрали одну із нелегких, відповідальних та благородних професій. Стояти на варті здоров'я, оберігати людське життя, дарувати нашим пацієнтам надію, віру в одужання, розвивати та покращувати медичну галузь. Хочу вам подякувати за вашу працю, відданість в обраній справі, безсонні ночі та терпіння. Непростий час зараз в нашій країні, йде війна. Вона також відображається на нашій медицині, на працівниках, а саме постійні стреси, постійні повітряні тривоги, постійні перебої в електроенергії. Але ми разом з вами все це долаємо і все робимо для перемоги. Цього року нам вдалося придбати медичні апарати завдяки співфінансуванням селищної ради, кошти виділяли та наших власних коштів. Ми оновили сучасний УЗД-апарат і запустили його в роботу, який вже використовується. Оновили відеоендоскопічний комплекс для лор-патологій, також запустили в роботу. Закупили новий твердопаливний котел і також його запустили в роботу. Це такі основні великі покупки, які нам вдалося на протязі року зробити завдяки підтримці селищної ради коштів та власних коштів. Медичні працівники щомісячно здають одноденний заробітний заробіток на потреби ЗСУ. А це в місяць 120 тисяч гривень, а в рік, відповідно, 1 300 000 гривень, які ми можемо постійно допомогти нашим жителям, нашим військовослужбовцям з родин наших працівників. Хочу висловити подяку депутату обласної ради Сабдашу Ігорю Івановичу, який постійно нас підтримує на теренах області, постійно з нами переживає за нашу лікарню. Подяку секретарю селищної ради Біленькому Анатолію Сергійовичу, заступникам селищного голови, депутатському корпусу, підприємцям, меценатам, благодійникам за постійну опіку проблемами медицини та постійною підтримкою.
Тож, дорогі колеги, бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя, достатку у ваших домівках, перемоги та миру, нових професійних здобутків. І, користуючись нагодою, хочу вручити декілька нагород від Управління охорони здоров'я. Грамотою Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації нагороджується Атаманенко Василь Тельмійович. Вітаю.
Дякую.
Грамотою Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації нагороджується Попов Віталій Вікторович, лікар-психіатр. Грамотою Державного департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації нагороджується Штепа Катерина Дмитрівна, старша сестра медично-терапевтичного відділення. Грамотою Департаменту охорони здоров'я нагороджується Біленький Олександр Петрович, лікар-анестезіолог за відділення. Грамотою Департаменту охорони здоров'я нагороджується Коширець Юлія Володимирівна, лікар-офтальмолог. Подяки від голови Житомирської обласної державної адміністрації. Значить, подяка Харчишиній Людмилі Іванівні, сестрі медичного. Подяка голови Житомирської обласної державної адміністрації Залуцькому Петру Леонідовичу, лікарю-стоматологу. Подякою голови Житомирської обласної ради Сухоставській Ользі Дмитрівні.
Шановні медичні працівники, друзі, тому що ми всі фактично в одній нашій громаді як одна велика родина. Я Радий бути сьогодні тут з вами, радий запрошенню і радий можливості привітати вас з вашим професійним святом. Кожна робота є непростою, але ваша робота є непростою в десятки разів, тому що ви відповідаєте за життя і здоров'я людини. Все те, що в неї є найдорожче. І це непросто, і це надзвичайно відповідально. Да, можливо, не всі розуміють, який внесок, який вклад ви робите в те, щоб жителі нашої громади були здорові. Не всі в наш час розуміють, що кожна людина переживає, хвилюється, може мати якісь негаразди, і йдуть до вас, і, можливо, колись і цей негатив приносять і до вас. Але ми всі розуміємо, всі жителі громади розуміють, що наш колектив лікарні є найкращим, що наш колектив лікарні є професійним, що все, що ви робите, ви робите якісно і з користю для усіх жителів. Я від всіх жителів громади дякую вам за працю і не тільки за лікарську працю, а й за те, що ви робите на допомогу Збройним силам України. Це значний внесок. І він також в наш час дуже необхідний. Це важливо, надзвичайно важливо. Хочу побажати, щоб всі ваші мрії збулися, щоб всі наші жителі були здорові, хоча в умовах сучасної реформи це, знаєте, як нема пацієнта, немає фінансування, але хай краще всі будуть живі, здорові. Бажаю вам мирного неба над головою і всіх, всіх благ. Ще раз вас всіх зі святом. Хай Бог оберігає кожного з вас. Слава Україні! Ну і, користуючись нагодою, хочу вручити грамоти від селищної ради вашим працівникам. Грамотою селищної ради нагороджується Янко Людмила Григорівна, сестра медичного неврологічного кабінету поліклінічного відділення, за сумлінну працю, хороші показники в роботі та з нагоди професійного свята. Грамотою селищної ради нагороджують лікаря-терапевта терапевтичного відділення КНП «Любарська лікарня» Ольхович Діану Василівну за сумлінну працю, хороші показники в роботі та з нагоди професійного свята. Вітаю, дякую. Грамотою Любарської селищної ради нагороджується сестра медичного перев'язувального кабінету поліклінічного відділення КНП «Любарська лікарня» Стремковська Тамара Миколаївна за сумлінну працю, хороші показники в роботі та з нагоди професійного.
Вітаю. Грамотою Любарської селищної ради нагороджують лаборанта клініко-діагностичної лабораторії КНП «Любарська лікарня» Недострел Галину Миколаївну за сумлінну працю, хороші показники в роботі та з нагоди професійного свята. Грамотою Любарської селищної ради нагороджується сестра медичного відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії КНП «Любарська лікарня» Мисечко Наталія Миколаївна за сумлінну працю, хороші показники в роботі та з нагоди професійного свята. Грамотою Любарської селищної ради нагороджують сестру медичну терапевтичного відділення КНП «Любарська лікарня» Чабан Любов Вікторівну за сумлінну працю, хороші показники в роботі та з нагоди професійного свята.
Так, шановні медичні працівники, вас всіх Рада ветеранів, президія її, вітають із професійним святом. Бажаємо всім здоров'я в першу чергу, щастя, благополуччя сімейного, ну і наснаги. Головне – терпіння. Всім благ і всього найкращого. Слава Україні! Рада ветеранів вирішила нагородити медалями молодший медперсонал. Медаллю нагороджується Поліщук Людмила Миколаївна. Вітаю, всього найкращого вам, здоров'я і наснаги. Вітаю. Штепура Надія Григорівна. Вітаю, бажаю щастя, здоров'я, будь ласка, носіть з гордістю. Внукам і правнукам. Дякую. Резанко Катерина Дем'янівна. Вітаю, бажаю всього найкращого, здоров'я і успіху.
Мисечко Наталія Миколаївна. Вітаємо, бажаємо здоров'я, щастя, благополуччя. Висоцька Світлана Іванівна. Бажаю щастя, успіху.
Вітаю з святом, бажаю міцного здоров'я, мирного неба, найшвидшої перемоги і терпіння. Всіх святом, слава Україні! Поліщук Людмила Миколаївна, сестра медична приймального відділу. Вітаю. Потім. Так. Борщик Олена Дмитрівна, сестра медична інфекційного відділення. Так, Панчусь Ганна Петрівна. Молодша медична сестра інфекційного відділення. Вітаю. Так, Біленька Оксана Іванівна, сестра медична дитячого відділення. Сорока Тетяна Григорівна, медична сестра терапевтичного відділення. Гриньова Аліна Леонідівна, молодша медична сестра терапевтичного відділення. Зілінська Світлана Вікторівна, молодша медична сестра реабілітаційного відділення. Козачок Ніна Анатоліївна, сестра медичне відділення інтенсивної терапії. Так. Петраш Тетяна Миколаївна, молодша медична сестра відділення інтенсивної терапії. Святом. Войтович Ірина Миколаївна, сестра медична хірургічного відділення.
Лютик Наталія Володимирівна, сестра господиня хірургічного відділення. Нестерук Ольга Іванівна, реєстратор медичний. Вона тут. Так. Савчук Олена Євгенівна, сестра медична поліклінічного відділення. Іванівна. Харчишина Людмила Іванівна, сестра медична з фізіотерапії. Так, свято. Герун Галина Миколаївна, машиніст із прання та ремонту судових. Так, Чаюн Віталій Анатолійович, начальник котельні. Мусимо водити, щоб не замерзли зимою. Сікалюк Наталія Васильівна, фельдшер-лаборант. Так, Кошелюк Олександр Степанович, лікар-стоматолог. Рудніцький Руслан Леонідович, директор КНП.
Всіх дякую, слава Україні і героям слава!
Героям слава.
Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Вся українська медична спільнота 27 липня відмічає День медичних працівників. З нагоди Дня медичного працівника хочу всім від щирого серця подякувати за вашу працю. Побажати всім, в першу чергу, нам миру, щоб нарешті закінчилася ця смертоносна війна, щоб повернулися всі наші рідні, близькі додому, живими, неушкодженими.
Побажати вам всім міцного здоров'я. Бажаю вам поваги від пацієнтів, поваги, розуміння в колективі. Всім добра, благополуччя, сімейного затишку. Нехай всіх мрії і задуми збуваються. І взагалі на сьогодні 10 липня визнано в Україні Днем пам'яті загиблих медичних працівників. Ми вже проводили заходи, але ці заходи продовжуються до кінця місяця. То я хотів би, щоб ми зараз увіковічили хвилиною мовчання пам'ять загиблих медичних і не тільки медичних працівників, які на сьогоднішній день захищали нашу незалежність і нас з вами. Дякую. Слава Україні!
Шановні медичні працівники, я дякую вам за запрошення. Мені дуже приємно, що я сьогодні з вами маю нагоду привітати вас з професійним святом. Я всіх вас практично чудово знаю, знаю як чудових людей, чудових професіоналів, наших чудових жителів. Ви всі чудові. Я практично ніколи ні про кого з вас не чув якогось поганого слова чи якоїсь поганої репліки. Да, ми всі розуміємо, що люди є різні, що не всі цінують вашу працю, але, щоб ви розуміли, більшість наших жителів розуміють, що ви є на передовій, що ви перші зустрічаєте їх з їхніми проблемами, що ви перші надаєте їм допомогу і що від вашого рішення залежить їхнє життя. Тому я хочу від всіх жителів нашої громади подякувати вам за працю, за те, що ви робите, за те, що ви їм допомагаєте. Подякувати вам також за те, що ви допомагаєте Збройним силам України. Це немаловажно і також дуже важливо. Ну і побажати вам всім міцного здоров'я і мирного неба. Хай всі будуть живі, здорові, хай щоб ви всі були живі, здорові, щоб наші воїни всі були здорові і щоб швидше настав мир. Вітаю вас з професійним святом. Хай Бог всіх нас оберігає. Слава Україні! Ну, І, користуючись нагодою, хочу привітати і вручити грамоти деяким працівникам первинки. Грамотою Любарської селищної ради нагороджується Дегтярук Алла Миколаївна, головна медична сестра, за сумлінну працю, відданість справі, відповідальне і добросовісне виконання обов'язків.
Відсутня.
Передайте. Грамотою селищної ради нагороджується Котик Галина Вікторівна, сестра медична загальної практики сімейної медицини, за сумлінну працю, відданість справі, відповідальне і добросовісне виконання обов'язків і хороші показники в роботі. Грамотою селищної ради нагороджується Терещук Оксана Вікторівна, сестра медична Любарської приписної амбулаторії загальної практики, за сумлінну працю, відданість справі і добросовісне виконання обов'язків. Грамотою нагороджується Дерманська Валентина Іванівна, сестра медична загальної практики, за сумлінну працю, відданість справі, відповідальне і добросовісне виконання обов'язків. Грамотою Любарської селищної ради нагороджується Морозюк Ольга Васильівна, сестра медична Любарської приписної амбулаторії загальної практики сімейної медицини, за сумлінну працю, відданість справі, відповідальне і добросовісне виконання обов'язків. Вітаю з святом. Грамотою селищної ради нагороджується Якимчук Сніжана Олександрівна, сестра медична Новочотарійської амбулаторії загальної практики, за сумлінну працю, відданість справі, відповідальне і добросовісне виконання обов'язків. Грамотою селищної ради нагороджується Тарасюк Ірина Вікторівна, молодша сестра медична Любарської приписної амбулаторії загальної практики, за сумлінну працю, відданість справі, відповідальне і добросовісне виконання обов'язків. Грамотою селищної ради нагороджується Мельник Раїса Анатоліївна, молодша медична сестра Старочотарійської приписної амбулаторії загальної практики, за сумлінну працю, відданість справі, відповідальне і добросовісне виконання обов'язків. Ще раз всіх зі святом. Дякую за працю.
Дякую. Подякую голови Житомирської обласної ради. Відзначається Серетенко Євгеній Миколайович, лікар-педіатр Любарської приписної амбулаторії. За сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня медичних працівників.
Вітаю щиро. Подякою голови Житомирської обласної ради відзначається Демус Алла Васильівна, лікар загальної практики, сімейний лікар Любарської приписної амбулаторії загальної практики за сумлінну працю, високий рівень професіоналізму та з нагоди Дня медичного працівника. Відсутня. Відпустка далеко, за межами району. Подякою голови Житомирської обласної ради нагороджується Бондарчук Валентина Пилипівна, лікар-педіатр Любарської приписної амбулаторії за сумлінну працю, високий рівень професіоналізму та з нагоди Дня медичного працівника. Валентину Пилипівну вітаємо щиро. Так. Далі грамотою Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної адміністрації нагороджується Поліщук Галина Васильівна, лікар загальної практики, сімейний лікар, за багаторічну сумлінну працю, відданість справі, високий рівень професіоналізму, відповідальне та добросовісне виконання професійних обов'язків та з нагоди професійного свята Дня медичних працівників. Грамотою Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної адміністрації нагороджується Ковальчук Віктор Олександрович, лікар загальної практики, сімейний лікар Новочартрийської амбулаторії загальної практики сімейної медицини за багаторічну сумлінну працю, відданість справі, високий рівень професіоналізму, відповідальне та добросовісне виконання професійних обов'язків та з нагоди професійного свята Дня медичних працівників. Він відзвониться, його не буде. Сніжана, забереш. Або мої вітання йому, да. Ну, він відпустить, але справа теж відвлічеться. Грамотою Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації нагороджується Біленька Тамара Петрівна, лікар загальної практики, сімейний лікар Любарської приписної амбулаторії загальної практики сімейної медицини за багаторічну сумлінну працю, відданість справі, високий рівень професіоналізму, відповідальне та добросовісне виконання професійних обов'язків та з нагоди професійного свята Дня медичних працівників. Відпустка нема, да? На жаль, бачите, пора така. Раніше був червень, простіше було зараз. Грамотою Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації нагороджується Будім Оксана Євгенівна, лікар загальної практики, сімейний лікар Любарської приписної амбулаторії загальної практики сімейної медицини за багаторічну сумлінну працю, відданість справи, високий рівень професіоналізму, відповідальне та добросовісне виконання професійних обов'язків та з нагоди професійного свята Дня медичних працівників. Вітаю!
Ну,
Мені випала честь грамотою Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної держадміністрації нагороджується Вінничук Володимир Ростиславович, головний лікар Центру первинної медико-соціальної допомоги за багаторічну сумлінну працю, відданість справі, високий рівень професіоналізму, відповідальне та добросовісне ставлення до виконання своїх професійних обов'язків. Із нагоди медичного працівника вітаємо!
дякую. Дякую. І ще у нас дуже цікава процедура. Ігор Іванович Сабадаш, наш депутат, від нас депутат обласної ради, виділив 250 тисяч депутатських коштів. Ми визначились і придбали велосипеди для працівників медичних закладів в селах. Всім. Так. Потички. Все. Вам щастя, здоров'я. Виїжджайтеся трошки, пробуйте.
Від мене шити.